Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи йде негатив, магічний вплив, будь-яка агресія, негативна заздрість від ваших родичів, від родичів. Повипадали родичі. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи йде негатив від родичів або близьких людей, від сім'ї, від родичів. Тим, хто дивиться відео, близьким людям. Чи йде негатив, скажіть, допоможіть. А ви багато пережили страждань і переживаєте. Скажіть, допоможіть, хто саме робить негатив? Господи, все падає. Хто саме робить негатив? Закривається, не хочуть, щоб знали, це заховано. Дуже сильно закриваються. Ну, чоловік. Або така людина, ну, мені йде більше чоловік, дуже сильно він е, психічно хворий, напевно. В нього душа малої дитини, років десять-дев'ять, може вісім. Дуже зла. Ну, не то, що душа, він е, застиг в цьому віці. Зла дитина, не дорослий, грає в ігри. До вас Робить все так, щоб ви його близько підпускали, любили, спілкувалися. От всі ваші страждання через цю людину. А ще обмани присутні, дуже дурить, обманює. Йому треба, щоб ви плакали. Це основне. Жили в страху, плакали. Ну і дурить, обманює. З ним не можна спілкуватися. І ще виходять карти, що йде Верховний суд за всі страждання, що вам принесені. Ну, це магію робили. От по дьяволу дуже жорстко, темно. Ще йде карта, що ви по долі маєте бути багаті, щасливі. І вам це забирали або стягували, робили якимсь чином переклад, змінювали долю. Скажіть, допоможіть вищі сили, що робити? Заздрять дуже сильно, стягує, ідуть за спиною переговори, про це говорять. Про це говорять. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, прошу допомоги для усіх, хто дивиться відео, захистіть від родичів, від усіх, хто нападає, одведіть, одверніть всі програми негативні, переклади, обміни, подміни, крадніки, стяги. Зніміть і поверніть назад весь негатив, все лайно. Тому, хто робить цьому родичу, хай на ньому лишиться, по роду не переходить, по колу не йде, по крові не перейде, зачіплюється, на ньому лишається, буде так і так буде. Звідки прийшло, туди йде, буде так і так буде. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще хоч якийсь негатив, чи є якісь ще родичі, які роблять негатив, впливають негативно на тих, хто дивиться відео, близьких людей.
Продовження історії. Ця людина робила порчу на смерть, і дуже сильні проблеми робить, щоб ви не змогли заробляти. У вас є професія, є робота. Може, власна справа, може, ну, якась хороша дуже робота, і ви на ній стабільно маєте хорош, хороший прибуток. Да? От, може, ну, така у вас гарна робота. І тут починає, коли вмикають оцю порчу на смерть, кладовицьку магію, робиться такий процес, що ця робота, вона якби чи закривається, чи, може, немає замовлень як на вашу роботу. Припиняють заказчики звертають. Ну, от щось відбувається, проблеми, і як замкнуте коло. Ну, да, що мені йде більше, що роблять якби порчу таку насмерть, але вам воно вдаряє по фінансах. Це я заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть на віки вічні всі негативні кладовицькі програми, порчі насмерть. Знімаю з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, убираю негатив, повертаю назад тому, хто робив, не на переклад, на них самих. Ви працюєте, у вас стабільні прибутки, йдуть замовники, покупці на ваші продукти, йде обмін грошовий, товар, гроші, і ви заробляєте стабільно, у вас завжди є гроші, і все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Буде так, так. Давайте ще подивимось. Скажіть, вищі сили, чи є ще хоч якісь родичі, близькі люди, тих, хто дивиться відео, що роблять негатив, агресивні, заздрять, зла бажають.
Ну так, зрадники зрадили, щось відбулося, вам або мають, е, у вас має бути багато грошей. Якісь суди відбуваються, або були суди. От, і ви не прийняли участь. Ще, е, може, ну, тут вийшло навмисно зроблений приворот вам, щоб ви були дуже так під ефектом, все віддали, нічого вам не треба. Ну, це приворот зроблено. Це я заперечу, убираю весь негатив. Заперечу, убираю весь негатив. Те, що мало бути у вас, у вас забрали. Може, пов'язано з авто, авто якесь. Або вам треба було їхати, бо були судові якісь рішення, і ви туди не поїхали. Це така під, ну, підступно дуже зроблено. Заперечую весь негатив, убираю. Ну, тут говорять карти, ваша перемога – це у вашій коханій людині. От тут. І ви її дочекаєтесь. Щось вийшла карта, що ви е, вже, може, і були заміжні, може, одружені, але е, це не те. Це все не те. До вас іде дуже гарна людина. Це ваша перемога. Тут буде все нормально. Бо ви в, в цій сім'ї, в цих відносинах були як в рабстві. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги усім, хто дивиться відео, близьким людям на любов, на гроші, на здоров'я. Одведіть ворогів. Отсікаю на віки вічні. Більше ніхто не може втручатись у ваше життя, заважати вам. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Перекриваю. Всі біль, сльози, страждання, весь негатив повертаю назад. З глаз, усі заздрість, усю повертаю назад ворогові. Хай він на собі це все відчує. Буде так і так буде.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, що йде від родичів, більше лиха зробити не зможуть. Зніміть всі прив'язки, мороки, привороти, усі негативні програми зніміть, відкрийте шлях на щастя, на гроші, на любов, на здоров'я, всі переклади, обміни, подміни знімаються. Очищаю енергетичний і фізичний простір. Усі, хто дивиться відео, відновлюється доля. Щаслива жіноча доля, щаслива чоловіча доля. Буде так і так буде. Відкриваю дороги на щастя, на любов, на здоров'я. От, і давайте подивимось питання від глядача на загальний розгляд питання. І воно стосується, чи йде загроза від хресного, який помер, який е, почав снитися. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи йде загроза від хресного, який помер і почав снитися, того, хто питає, і це може програтись тих, хто дивиться відео, якщо схожі якісь ситуація, може також вам бути відповідь. Давайте подивимось, чи йде загроза від хресного, який помер і почав приходити в снах. А ви вже від нього захищені були, почистилися. Почистилися, дійсно. Раніше так, раніше так, було таке. І від нього дуже сильно хворіє, може, е, ну, мені йде, що він якимсь чином впливав на ваше здоров'я, може, енергію забирав, бо у вас дуже багато енергії, здоров'я, е, така потужна дуже сила. Зараз е, я не бачу, щоб був негатив від нього. Давайте подивимось, скажіть, чи це може бути небезпечно, оці сни, в яких приходить цей хресний?
Ну, в нього не вистачає енергії робити негатив, це точно. Він намагається як-то вас розкрутити, залякати. Ви маєте згадати все лихе. От це в нього тоді більше енергії. Йому не вистачає енергії, це точно. Дивіться, його треба ставити помин. Коли до людини треба звертатись так, що ви його розумієте, що ви його пам'ятаєте, і запалювати свічку, встромити в хліб, білий круглий хліб і молочко, бажано тепле, і що ви його поминаєте. І це його енергія, що цей хліб, молоко, його енергія. Він має прийти і е, помину, ну, на, набрати сили з цього хліба і молока. Це в суботу треба робити, поминути. Немає енергії, не може упокоїтись, не може вознестися, заново народитися. Скажіть, ще сили, чи допоможе помин? Так, допоможе. Він тоді дуже щасливий буде. Угу. А ще, бувають, треба помин принести в церкву. Ще буває така потреба, бо він, я так розумію, хрещений. І е, треба піти в церкву, принести е, хліб, молоко, олію, мед, е, е, різні печиво. Можна принести каші, вівсяні, рис, гречку, можна молоко. І в церкві знають, як це робиться, там спеціальний є в них куток, стол, і туди все ставить, і помин отакий масштабний йому треба, бо вийшла карта через церкву, через православний цей егрегор, бо він там Бо він там прив'язаний, ви прив'язані один до одного. І тому він вам і приходить. Помин несіть і в церкву, і самі робіть, бо ви йому тоді даєте не свою силу, що ви виснажені, да, а ну, матеріальну таку віддаєте. І це буде працювати, він тоді вознесеться, заново народиться, упокоїться. Угу. А раніше так, ну тут Верховний суд був. У вас вже почищено, негатив повернуто. Угу. Так, добре. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від того, хто питав, хресного, більше не може приходити, більше не може енергії набиратися, упокоїться, возноситься. Заперечую. Заперечую, весь негатив вбираю. Більше нема жодної прив'язки. Хресний, ти більше нікому нічого не винний. Ти можеш упокоїтись, вознестися, знімається повністю вся негативна магія, порчі і прокляття, весь негатив убираю, відкриваю дороги на упокоєння. Ну, дивіться, тут ще говорять, що ви маєте силу, енергію, людина сили. І у вас зміниться доля з часом, неминуче. І ви будете людям допомагати якимсь чином. У вас свій шлях, це кожного свій шлях. От люди сили, вони йдуть своєю дорогою, да, і вас, ну, напевно, це і прив'язало до вас е, е, хресного, бо він теж виходить, що магічить. Ось він дуже теж потужна ну, людина. От, і у вас своя дорога. Ви, пройде час, і ви будете людям допомагати щось таке робити.
Це просто ваша, ніхто такого не робить. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щастя, на любов, на здоров'я. Тому, хто питав, хто дивиться відео, відкриваються дороги. Повертаю енергію, повертаю здоров'я, сили, красу, молодість вертаю. Прикриваю. Більше не може хресний втручатись у вашу долю, заважати вам жити не зможе. Негатив вертається назад тому, хто робив. По Верховному суду, не на переклад, на них самих буде так і так буде. Відкриваю дороги немає, на щастя, на любов. Да буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що така історія. Добре, на цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу. Нагадую про наших військових, будь ласочка, кожен день робіть донати на армію, на наших військових, на дрони, на автівки. Всі, хто збирають, допомагайте закрити ці збори, щоб якомога швидше прийшла допомога нашим військовим. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам, щоб у вас були в оточенні тільки люди, які вам бажають щастя, добра, які дуже хочуть, щоб ви досягнули успіхів, не заздрять, не мають підступних яких-то планів. Убираю з енергетичного, фізичного простору підлих, підступних, агресивних людей. Буде так і так буде. Більше доступу до вас вони не мають. Буде так. От, ще раз дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!